Ну що ж, доброго дня. Сьогодні я б хотів би поговорити про циклічні команди в Turbo Pascal. З чого слід почати? Ну, давайте спочатку почнемо, да, як то кажуть. Зрозуміємо, навіщо взагалі такі треба циклічні команди, навіщо вони використовуються, чи не можна обійтися без них. Справа в тому, що циклічні команди – це ті команди, які повторюються декілька, декілька разів, да, певну кількість разів. Коли вони знадобляться? Ну, давайте так. Припустімо, у мене є задача. Задача наступна. Вивести на екран числа від одного до десяти, і не просто вивести, а їхні ще і, ну, наприклад, квадрати. Значить, для того, щоб вивести на екран, я використовую команду write. WriteLine. І тепер буду виводити числа і числа в квадраті. Да? Отак. Ну, давайте зараз подивлюсь, як воно працюватиме. Збережу, запущу. Да, виводить один, один, тільки там треба желательно пробіл би, щоб був, то я отак виведу. А, виведу отак. Ну, тобто спочатку число, потім буде пропуск, і потім квадрат цього числа. Збережу, еф два, запущу, контрол еф дев'ять, подивлюсь. Да, здається, здається, пішло. Тільки для того, щоб мені вивести числа від одного до десяти, мені треба цю команду продублювати десять разів. Ну, я роблю скопірувати. Е, і можу скористатися, що можу скористатися, чим можу скористатися? Shift-Insert, здається, вставляння, да. І так мені треба вставити десять разів. Я спеціально не зробив заготовку цього файлу, щоб ви побачили усю безглуздість такої роботи, да? М, окей. Значить, мені треба десять разів таке зробити. Скільки там я вже наробив? О, дев'ять, оце, здається, десять. А може і ні. Ну і тепер мені треба поміняти. Отут має бути число два, отут має бути число три, отут має бути чотири. Ну, зрозуміли, да? Copy-paste, rule it. Це, щоб ви розуміли, як е, працювати без циклів. Да, одну команду я навіть зайву вивів, тому це останнє, по-моєму, по-моєму, щоб видалити, там є удалить, контрол-Del, бачите, да? Да, видалив цю команду. Ну і тепер мені треба ж отут так само все поміняти. два на два. три, чотири, ага, перепрошую, не сорок один, а чотири на чотири, да. В оригінальній мові задачі треба ще було б і куби вивести, але теж поза моїми можливостями. Я не витримую ще й куби отак прописувати, це буде так, така трошки жесть.
Далі вісім на вісім. Далі дев'ять на дев'ять. Ну і тут десять на десять. Є. Збережу еф два, запущу контрол еф дев'ять, подивлюсь. Да, нормально, все, здається, виводить така невелика таблиця, в якій є квадрати чисел. Хорошо, тепер перед вами постає завдання вивести таку м, таблицю, або такі дві колонки чисел від одного до ста. Уявляєте, да, ще раз треба ж стільки, точніше, ще десять разів оце по десять скопіювати. А якщо до тисячі, до мільйона, ну, самі розумієте, так вручну нікуди не піде. Значить, для того, щоб виводити однотипні команди, нам потрібно використовувати циклічну команду. Значить, я хочу зараз зауважити про те, що, як бачите, в даному блоці виводяться десять однакових команд. Єдине, що е, різними будуть елементи, які виводяться. Там міняється число. Да? Кожного разу, дивіться, тут було число один, тут два, тут три, поїхали. Кожного разу це число збільшується на один. Тому, якщо в вашому коді є певні фрагменти, які повторюються, а, да, є ті команди, які повторюються, то вам доцільніше ці команди обернути, огорнути в цикл. В такому випадку ви просто в циклі е, пояснюєте, скільки разів треба повторитися, і пишете всього-навсього один раз таку команду. Окей. Значить, <clears throat> дивіться. Давайте я ще трошки намалюю, щоб вам стало зрозуміло. Да? Значить, що я намалюю? Значить, в даному випадку, в даному випадку, от щодо виведення на екран, да, команда WriteLine, команда WriteLine, вона виводилася у нас, вона виводилася у нас десять разів. Єдине, що мінялось тільки число. Спочатку це виводилося одиниця, потім двійка, потім трійка, ну і так далі. Зрозуміло, да? Окей, як мені отаких десять команд замінити циклом, замінити циклічною командою? Давайте подивимося. Так, давайте подивимося. Значить, <clears throat> спочатку я вам поясню про циклічну команду, яка називається WHILE, доки. Ну, давайте глянемо, як її можна використати. Пишеться вона отак. WHILE, доки, ну, наприклад, давайте так, у мене буде змінна і, яка на початку набуває значення одиниці. Я поясню, навіщо ця зміна. Далі, доки і буде менше рівне десяти, do щось робить. І що ми будемо робити? Ну, наприклад, будемо виводити WriteLine на екран одиничку. Далі ми виводили пропуск. І далі ми виводили одиничку помножити на одиничку. Да? Тобто ми отут дублюємо одну команду, яка повторюється.
Окей. Тепер дивіться, значить, команда while називається циклічною командою. Е, є так звана умова, це те, що стоїть між словами while і do, а є тіло циклу, тобто ті команди, які повторюються. Е, вони, ну, бажано, якщо таких команд декілька, то вони огортаються так само, як в розгалуженні в складеній команді, операторними дужками begin-end. Окей, я зараз е, вам покажу всю цю команду. Да, а потім розберемо, чому такий запис. Значить, дивіться, я от поки що це все решту коментую, да, беру його у фігурні дужки, це означає, що воно не сприйматиметься компілятором. Просто щоб ви бачили, який був код. І я ось, наприклад, десять рядків коду, бачите, да, десять рядків коду замінив на п'ять рядків коду. Давайте спочатку подивимося, чи воно працює, чи ні, і розберемо, як саме воно працює. Давайте так, я запускаю. Зберігаю еф два, запускаю контрол еф дев'ять. Ну, бачите, в мене з'явилася нова змінна і, яка ще поки що ми не знаємо, що це за змінна і навіщо вона треба. Я її опишу, що це у нас ціле число, тому буде, тому буде воно типу цілого integer. Зберігаю еф два, запускаю контрол еф дев'ять. Так, ага, бачите, тут я описався, write line має бути, write line, значить там I. еф два зберігаю, контрол еф дев'ять запускаю. Ну, що я там? Навіть отак у мене вивелося, але навіть такого, по-моєму, не, не повинно бути. Почекайте, зараз, зараз, зараз. А, ну да, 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 це вже я перепрошую. Це вже я <clears throat> трошки поспішив. Значить, дивіться, у нас ті команди, які будуть повторюватися, ось вона, да? Як бачили ми по старому коду, у нас команда WriteLine повторюється. От я взяв, вирішив тоді першу команду взяти і поставити її в цикл. Ось сюди. От, по ідеї, вона у мене має зараз отаку конструкцію, я написав, яка дасть змогу оцю команду WriteLine повторити аж десять разів. Ну, ще раз збережу, запущу. контрол еф дев'ять. Да, команда ця вивелася десять разів, але число не змінилося. Бачите, да? десять разів вивелося один і квадрат одиниці теж один. Зверніть увагу. Ну да, звісно, а звідки б тут би число мінялося? Раз у мене тут е, стоїть одиничка, вона наглухо при, прибацана сюди, да, пришпілена, прикріплена, і ви її тут ніяк абсолютно поміняти не можете. А як би мені зробити, щоб кожного разу от оця команда, оця команда вивелась першого разу, а потім туди підставилася, потім туди підставилася двійка, потім трійка, потім четвірка, ну і так далі. Тобто, як мені зробити так, щоб кожного наступного разу у нас різне було число?
О, дивіться, для цього вводилася змінна і. О, дивіться уважно. Зараз я попробую роз- розказати, як цей цикл працює. Дивимося. Значить, і на початку набуває значення одиниці. Далі. While перекладається слово як доки або поки. Тобто доки значення і буде менше або рівне десяти, доки виконуватиметься така умова, буде щось відбуватися. Після, після слова do роби, от якісь команди, які повторюються. В даному навіть випадку, в даному циклі повторюються дві команди, не одна, а дві. Якщо б е, після слова do мала б повторитися тільки одна команда, begin і end писати не треба. А якщо у вас після слова do має повторитися декілька команд, тоді слово begin і end треба обов'язково писати. Це як операторні дужки, які дають групувати декілька команд в одну. Так, я, я так розумію, що все одно після такого пояснення вам не зрозуміло, та й не дивно, я б не зрозумів. І хочу вам продемонструвати, хочу вам продемонструвати певну блок-схемку. Ну, дивіться. Оце графічне позначення а, механізму роботи циклу. Значить, дивіться, між словами while і do стоїть умова. Бачите? Якщо умова виконується, ми йдемо і, і виконуємо команду циклу. І повертаємося знову до умови. Якщо вона виконується, ми йдемо і знову повторюємо команду циклу. Значить, виходить, цикл виконується стільки разів, скільки разів виконується умова. От скільки разів отут true в умові, стільки разів повторюється цикл. І тільки тоді, коли умова не виконується, все, відбувається вихід із циклу, все, цикл припиняється. Давайте подивимося знову на наш код. Дивіться. Між словами while і do є умова, бачите. І от доти, доки ця умова виконуватиметься, оці команди будуть повторюватися. Як тільки оця умова перестане виконуватися, відповідно і перестануть повторюватися оці команди. А, так, ну сподіваюсь, тепліше, але все одно тут треба розколупати його вщент, щоб ви мали поняття про повну картину, да, того, що відбувається. Ну, дивіться, давайте так. Зараз трошки помалюємо, як завжди. Що будемо малювати? Значить, малюватимемо ми наступне. А, ну, очевидно, наближувати я не буду. А може й буду. Давайте так. А, зараз, зараз, зараз. Значить, дивіться. Дивимося уважно, як воно тут що працює. Перший раз, перший раз у нас і набуває значення. Я пишу так. Ну, хорошо, дві крапки дорівнює, одиничка. І набуває значення одиниця. Тепер дивіться, перевіряємо цю умову. Ось оцю. Це перший раз умова перевіряється. Значить, і, тобто замість і стає, стає одиниця, бачите, бо в і у нас одиниця записалась ось на початку. Одиниця менше рівне десяти.
Да. Ну, я плюсик пишу, що да. А треба писати би true. Хорошо, значить, виходить, одиниця менше рівна десяти, це означає, що, в принципі, умова виконується, а значить, оце все повториться. А що повториться? На екран виведеться одиничка. І ще одиничка в квадраті. І далі, дивіться, виконується друга команда. І присвоїть і плюс один. Як виконується оця друга команда? Дивіться. Я напишу так. І присвоїти. Справа від знаку присвоєння знову стоїть і. Це означає, що сюди підставляється значення і. Значення у нас одиниця, як бачите. Бачите, да? Значення одиниця. Плюс один. Плюс один. один плюс один. Скільки це буде? два. Тобто, дивіться, от в цьому виразі замість і ставиться попереднє значення, це один. Додається один, стає два, і двойка записується в і. Тобто в і тепер у нас вже двійка. А де ділося попереднє значення і, а воно стерлося. Окей, значить, ви бачили тільки що повторилися дві команди. Перша команда вивела на екран е, одиницю і одиницю, а друга команда і збільшила на один, і у нас стало два. Окей. Оці команди повторилися, і знову ми йдемо до умови. Другу перевірку. Дивіться. Замість і вже підставляється і перша одиничка забулася, а замість і підставляється двойка. Двойка. Чи менше рівне десяти? Да, менше рівне десяти, да. Тоді знову на екран виводиться одиниця, одиниця. Бачите, другий раз повторюється команда і. Е, другий раз повториться у нас команда і присвоїть і плюс один. Що там буде? І присвоїть. Попереднє значення і отут, де справа від присвоєння, отут підставляється попереднє значення і. Взагалі, як е, працює даний вираз? Ми беремо е, справа від е, знаку присвоєння, ось знак присвоєння, ось справа. Справа ми обчислюємо значення і присвоїмо це значення тій зміні, які зліва. Якщо в нас справа є зміни, тут просто це означає, що є зміна, це просто означає, що замість цієї зміни тут ставиться її значення. Окей, як другий раз ця команда виконується? Замість і, яке у нас значення? два, підставиться два. Плюс один. два плюс один це буде три. Тобто в і, в і у нас запишеться тройка, а попередня двойка зітреться. Отака от штука. Окей. <clears throat> Ну і так, очевидно, триватиме доти, доки оця умова не виконується. Ну, уявіть собі, що так у нас і буде збільшуватися, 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 і при певному разі і у нас стане рівним, ну, наприклад, одинадцять. Перевіряю умову. одинадцять менше рівне десяти. Дивіться, одинадцять менше рівне десяти.
От така умова. Ні, не менше рівне. Ні. Якщо ця умова не виконується, то і все, то і оцей цикл теж припиниться. Нічого виконуватися не буде, цикл закінчиться і все, програма закінчиться. От така от штука. Значить, дивіться, загальна рекомендація. Бажано б вам, бажано до кожної циклічної команди, от принаймні на початку, робити отакі пояснення, тобто проходить, як воно, що там робиться. Це називається таблиця трасування, тобто ви покроково дивитесь, бачите, скільки разів цей цикл виконається. Тільки дивіться, <clears throat> давайте я зараз поки що скасую це все діло. Дивіться, єдине, що у нас дана конструкція буде виводити на екран одні ті самі числа, да? Ще раз покажу. Бачите. А щоб числа змінювалися, замість одинички, отут треба підставити значення змінної і. І тепер дивіться, як прикольно буде. Перший раз, коли оцей цикл виконується, перший, замість і ставиться один, і сюди виведеться одинички. Другий раз і в нас збільшиться на одиницю. Другий раз, коли цей цикл виконується, замість і поставиться двойка. Третій раз тройка, ну і так далі, десять разів. Давайте спробую зберегти, запустити. О, дивіться, без проблем. По суті, те саме. Дивіться, по суті, ми оці десять команд, оці десять команд замінили на оці, скільки тут у нас їх? шість команд. Оці шість рядків. Набагато зручніше. Уявіть собі, якщо вам треба було б до ста вивести, от я просто міняю умову, що цей цикл буде, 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 що він там робити, буде виконуватися доти, доки і буде менше рівне ста. Давайте збережу, запущу. Он, будь ласка, до ста вивелося, бачили? Ще раз. До ста. сто в квадраті десять тисяч. Далі, якщо я хочу виводити тільки непарні числа, то мені кожного разу треба збільшувати і на два. Тобто перший раз і один, потім збільшиться на два стане три, потім збільшиться на два стане п'ять. Ну, дивіться, давайте подивимося. Збережу, запущу контрол еф дев'ять. Да, без проблем, дивіться. Перепрошую. Без проблем, як бачите, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять виводяться на екран тільки непарні числа. Бачили? Тобто циклічна команда while характеризується чим? Характеризується тим, що між словами while і do є певна умова. Значить, доти, доки ця умова виконується, оця, оці команди, які стоять між begin і end, будуть повторюватися. Існує, ну скажімо так, небезпека того, що ви можете зробити нескінченний цикл. Дивіться, я оце збільшення і витру. Що це означає? У вас перед циклом і дорівнює одиниця. Перший раз цикл виконується, замість і ставиться одиниця. Е, і менше рівне ста. Да? Одиниця ставиться, значить одиниця менше рівне ста. Да, дійсно, ця умова виконується. І далі відбувається виведення на екран.
Але не відбувається збільшення і. Тобто у мене і вічно буде дорівнювати одиниці. Це означає, що оця умова вічно виконуватиметься і цикл буде нескінчений. Ну, давайте я зараз збережу, запущу. контрол еф дев'ять. Ну, от ви бачите, воно моргає, нескінчений цикл. Бачите, самий простий вірус, написати нескінчений цикл. І, як бачу, у мене там процесор так наполовину забитий. Щоб з цього вийти, по-моєму, контрол C треба натиснути. Да, контрол C англійський і все нормально. Значить, бачите, цикл може бути нескінчений, якщо моя змінна і, ну, вона називається лічильник, да, по суті, вона показує, скільки разів цикл повторюється. Якщо моя змінна і ем, в тілі циклу не змінюється. В даному випадку е, оця змінна і, яка бере участь в умові, да, треба її в тілі циклу змінювати, щоб рано чи пізно цикл завершився. Якщо і у мене в тілі циклу не змінюється, і постійно у мене одиниця, постійно ця умова виконується, цикл вічний. А так, якщо я пишу і присвоїти і плюс, наприклад, десять, да, що це буде відбуватися? Перший раз у мене і буде один. Після першого разу воно збільшиться на десять, тобто стане одинадцять. Перевіриться, одинадцять менше, угу, піде. І збільшиться на десять, стане двадцять один. Перевіриться двадцять один, потім буде тридцять один, сорок один і так далі. Ну і давайте подивимося, скільки разів такий цикл виконається. контрол еф дев'ять. Поїхали, бачимо. Бачите, замість і виводилось один, одинадцять, двадцять один, тридцять один і так далі до дев'яноста одного. Бо останній раз, коли збільшилось на десять, стало сто один, підставляємо сюди сто один. сто один не буде меншим рівнем за сто. От, будь ласка, так воно працює. Значить, оце загальний принцип дії циклічної команди WHILE. Ми з вами ще розглянемо основ... ну, всі там усілякі нюанси її роботи, але це вже буде в наступному відео. Поки що все.